Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашій державі. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. За результатами комплексних заходів на Закарпатті СБУ затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано службою безпеки. Одним із його агентів був 40річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в 2021 році. У 2021 році у місті звернувся в консульство в Угорщини для подачі документів для отримання громадянства в Угорщини. Потім отримав листа про прибуття у ЦНАП міста де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері. За даними контррозвідки та слідчих СБУ, куратор активував цього агента у вересні 2024 року. Тоді зрадник отримав завдання. Вивчити настрої місцевого населення і отримати наступну інформацію. Зокрема, яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область війде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність тощо? Задокументовано, що після цього агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 у регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Для перетину кордону зрадник оформив довідку доглядальника за хворим батьком, який потребує лікування в іноземних установах. Доктору комоя. На ринкі твоє коргас, бо кормедять водоколиком коргас. Окей, okay. йо. За матеріалами справи під час зустрічі угорський розвідник передав агенту готівкові кошти, які передбачалися на виконання поставлених завдань. У тому числі зрадник підшукував мережу інформаторів. СБУ встановило, що резидент намагався завербувати щонайменше двох осіб. Формуючи агентурну мережу, іноземна розвідка сподівалася розширити діапазон збору інформації, включаючи отримання даних із прифронтових і фронтових регіонів. У березні цього року контррозвідка СБУ задокументувала другу зустріч агента з куратором.

Akkor az azt jelenti, hogy küldtem valamit a másikon, jó? És akkor nyisd meg azt, tépjél be, és ott lesz. Te ugyanígy, jó? Hogyha küldesz valamit, akkor, akkor küldjenek nekem mindig csak az az egyes küldjenek Küldjél egy egyes egyeste szignálon, jó? Jó. Az kész, csesz, semmi, csak egy számot. Oké? Okay? Egyes. Jó. És akkor tudni fogjuk, hogy a másik ember írt a bizonyos uh -huh. Na jó van? Jó. Hát, ciao, ciao, ciaó. Hello! Jó legyél! Jó legyél! Na rosszak vagy! Серед нових завдань зрадника було виявлення службових авто, які належать представникам сил безпеки та оборони в Закарпатській області. Крім того, резидент мав знаходити і передавати у хорській спецслужбі дані про втрати ЗСУ на війні та актуальні події із лінії фронту, і вже підібрав відповідний контакт у силах оборони. Ще одна затримана колишня військовослужбовиця сил безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу у 2025 році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування Огорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів в Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу. До березня 2025 року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки, відомості у військовій сфері, за що отримувала нього подарунки та гроші. Контррозвідка СБУ задокументувала кожен крок угорської агентури і затримала фігурантів за місцями проживання. Під час обшуку у них вилучено телефони та інші речові докази підривної діяльності. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників агентурної мережі угорської розвідки.